Неправильні дієслова часто лякають тих, хто вчить англійську мову, адже їх дуже багато. Але гарна новина в тому, що для повсякденного спілкування п'ятдесят-сімдесят неправильних дієслів більш ніж достатньо. А по-друге, ми розділимо їх з вами на логічні групи, і таким чином це пришвидшить процес вивчення. Отож, давайте розбиратись. Але для початку буквально пару слів, що таке неправильні дієслова. В англійській мові є дієслово. І ось це дієслово може мати різні форми. Наші неправильні дієслова мають три форми, і перша з них – це базова форма, тобто інфінітивна форма. Друга форма вживається в минулому часі, past simple. І третя форма – це past participle. Українською це дієприкметник минулого часу, але, як на мене, мені особисто це нічого не говорить. Але третя форма завжди вживається в перфектному часі або в пасиві. Тому нам потрібно знати всі три форми. І щоб вчити нам їх було простіше, ми будемо працювати по категоріям. Та категорія номер один – це дієслова, в яких три форми однакові. Лайфхак, як правило, це короткі дієслова. Ну що, пропоную розглянути ці дієслова. Cut, cut, cut – різати. Put, put, put – ставити. Let, let, let – дозволяти. Set, set, set – встановлювати. Hit, hit, hit – вдаряти. Shut, shut, shut – закривати. Cost, cost, cost – коштувати. Read, read, read – читати. Ну і давайте візьмемо декілька речень з цими дієсловами. Наприклад, вчора я порізав пальця. Нагадую, що обставину часу вчора, тобто коли, ми можемо поставити як на початку, так і в кінці. Проте для англійської мови природніше це ставити в кінці. Ми маємо I cut my finger yesterday. I cut my finger yesterday. Ще одне речення. Вона завжди кладе ключі на стіл. She always puts the keys on the table. Нагадую, що в теперішньому часі present simple he, she, it закінчення в нас S. Це, до речі, я вже показувала цю свою паличку-виручалочку. В мене тут є слово past, тобто це учні забувають минулий час. Я їм завжди нагадую, що треба минулу форму дієслова. Ну, бо теперішній час, коли губиться есочка в нас. So she puts the keys on the table. Ну а ми переходимо до другої категорії. І тут у нас будуть дієслова, які мають другу та третю форми однаковими. Feel, felt, felt – відчувати. Keep, kept, kept – зберігати. Sleep, slept, slept – спати. Leave, left, left – залишати. Meet, met, met – зустрічати. Lose, lost, lost – губити. Send, sent, sent – відправляти. Lend, lent, lent – позичати. Ну і давайте пару прикладів. Ми зустрілись в кафе годину назад. We met at the cafe an hour ago. We met at the cafe an hour ago. І ще один приклад. Він ніколи не розповідав мені цей секрет. He has never told me the secret.
He has ми можемо об'єднати в his. He's never told me the secret. Рухаємось далі до третьої категорії. Третя категорія – це у нас дієслова, де перша та третя форми однакові. Таких дієслів у нас небагато. Це буде come, came, come – приходити, become, became, become – ставати. Логіка є. Run, ran, run – бігти. Давайте декілька прикладів. Він став чудовим вчителем. He has become a great teacher. Знову ж таки, he has об'єднаємо в his, he's become a great teacher. Наступний приклад. Вона приходить пізно додому щодня. She comes home late every day. She comes home late every day. Ну а ми рухаємось до четвертої категорії. Це група, де всі три форми різні, проте є певна схема зміни голосних. Перший паттерн – це зміна голосних I, A, U. Це не те, щоб постійно прослідковується, але переважно. І другий паттерн O, E, O. Давайте переходити до дієслів, щоб подивитись, як це працює. Перша схема I, A, U, тобто голосні змінюються в певному порядку. Begin, began, begun – починати. Drink, drank, drunk – пити. Sing, sang, sung – співати. Ring, rang, rung – дзвонити. Друга схема O, E, O. Break, broke, broken – ламати. Choose, chose, chosen – вибирати. Speak, spoke, spoken – говорити. Steal, stole, stolen – красти. Ну і давайте до прикладів. Наприклад, він ніколи не плавав в океані. He has never swum in the ocean. He's never swum in the ocean. Другий приклад. Я заспівала свою улюблену пісню. I sang my favorite song at the party. Ну і фінальна п'ята категорія – це така категорія вінігрет, тобто це мікс різних форм, де досить важко прослідкувати певну логіку, тому найкращий, найлегший спосіб просто вивчити їх. Тож поїхали. Be, was, were, been – бути. Go, went, gone – йти. See, saw, seen – бачити. Do, did, done – робити. Eat, ate, eaten – їсти. Ну що, ми з вами розібрали сімдесят неправильних дієслів, які є найбільш вживаними в повсякденній мові, де часто учні можуть зробити помилки. Помилки стосовно вимови, наприклад, read, read, read. Write, wrote, written, не written. Відповідно, hide, hid, hidden, bite, bit, bitten. Часто тут на вимові помилки можуть бути. Також досить часто учні плутають fall – падати і feel – відчувати. Тут я б рекомендувала звернути увагу fall, fell, fallen, Feel, felt, felt – різні форми. Пропоную вам зробити невеличкий такий експрес-тест. Я вам даю дієслово українською, у вас є там декілька секунд на переклад, щоб ви назвали три форми. Почнемо з лайтового дієслова бачити. See, saw, seen. Добре. Наступне візьмемо зберігати. Keep, kept, kept. Окей. Вартувати. Cost, cost, cost. Це мої улюблені неправильні дієслова, до речі, там, де не змінюється форма взагалі. Ну і давайте ще одне, де частенько учні роблять помилку – покидати або залишати. Leave, left, left, бо дуже часто leaved кажуть. Ну що, на цьому, в принципі, все. Ми з вами розділили неправильні дієслова по категоріям, таким чином їх набагато легше вчити, коли ви бачите паттерни, тобто ви можете вже на якійсь стадії відчувати, як вам утворити або змінити форму. Тому я би дуже радила придивитись до такого методу. Також я би додала, що я не бачу великого сенсу вчити абсолютно всі неправильні дієслова, тому що частину з них ми не будемо вживати. Я, наприклад, до сих пір деякі дієслова можу загуглити, тому що я їх не вчила, я їх не бачила, я бачу це слово вперше, наприклад, тому я дивлюсь, воно правильне чи неправильне. Великої катастрофи не станеться з того, що я не знаю, наприклад, форми, чи воно правильне чи неправильне, але я все ж таки за те, щоб не вчити сильно зайве. Напишіть мені, до речі, чи є у вас якісь дієслова, які ось вам важко даються, тобто ви не можете заповнити форму. В мене, в принципі, є декілька слів, я зараз не пригадаю. Зараз я вже запам'ятала, що quit, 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 звільнятись, це воно не змінюється форми, але ще точно є декілька дієслів, які ось я, ну, прям постійно мені треба переконатись. Я нібито така, ну має бути так, але double check, знаєте. Якщо вам відео було корисно, поставте, будь ласка, вподобайку, перевірте, чи ви підписані на мій канал. Я дуже тішусь вашим коментарям та підпискам. Мене це дуже мотивує знімати для вас контент надалі. Також я залишаю посилання на свій Instagram, я там інколи також з'являюсь, у мене там інший контент. Буду рада бачити вас там також. Дякую, що провели цей час зі мною та до нових зустрічей, па-па!